Розумієте, в мене там гроші лежать, в мене там ноутбуки.
Зараз перегля...
Має...
переглянемо зараз.
Ну так нащо?
Що?
Дайте мені зайти забрати свої особисті речі.
Дивись, це, це описано, це описано, да. Ти описуй воду, да.
Хлопці, в мене є все. І ще раз я вам пояснюю.
Воду, воду.
Алло, ну хтось, хтось розмовляти збирається, і ще раз я вам десятий раз.
Я не торкайте.
Молодий чоловік, я вам десятий раз пояснюю.
Не торкайтесь мене, будь ласка.
Не чіпайте, де мої гроші? В касі в мене гроші були.
Я нічого не чіпаю, ви ж бачите.
Так а хто чіпає?
Не знаю.
Ви адекватна людина? Документи ви можете мої подивитись? Ми з вами можемо розмовляти?
Я перепрошую, я зайнятий.
Ш- Ви моє майно крадете, звісно, ви зайнятий.
Я не можу розмовляти, тому що я зайнятий. Я нічого не чіпаю. Да.
Дивіться, чим займається виконавча служба Дніпровського району. Пресує підприємців. Просто в них посеред ранку краде майно, в супровіді беркутні розбили людині обличчя, всіх людей крутять, жінок крутять, підприємці не пускають, з документами не дають ознако- ознайомитись, гроші просто крадуть. Жодного припису, жодного документу ніхто не отримував. Просто вкрали мою касу, оця особа в даній, ос... в даній лічності. Хлопці просто все крадуть. Мене до місця моєго ведення підприємницької діяльності взагалі не підпускають. Моє майно просто розкрадають, розбивають, розкрадають, розбивають, розкрадають. І просто в мене там були гроші в касі, мене відмовляються пускати, щоб забрати мої особисті кошти. Просто відбувається повне свавілля.